Вітаємо читачів сайту Chernivtsi Sport. Сьогодні ми спілкуємося з керманичем бейсбольної команди «Соколи», керівником федерації нашої бейсбольної Ростиславом Гринчуком. Вітаємо вас, Ростиславе.
Вітаю вас сам.
Нещодавно завершився сезон у вищій лізі дивізіону А. Як ви оціните виступ «Соколів»? Що не вдалося, що вдалося?
Сезон завершився, завершився сезон іграми Кубка України, одна четверта фіналу, де «Соколи» виступали, далі не пройшли. Якщо стосовно чемпіонату, то треба можна згадати попередню передісторію, як вирішилось, куди «Соколи» буде виступати. Згадаємо, шістнадцятий рік, «Соколи» стали переможцем дивізіону Б, виграли, посіли перше місце. І стало питання, що далі з командою? Буде підвищуватися в класі, йти в групу А, чи залишаємося в групі Б? Важкі були перемови, важкі, ну, важкі вирішення питання цього. Но коли стало відомо, що у нас шість кандидатів до збірних України, юніорської, молодіжної і національної, які по потенціалу могли потрапити спочатку, звісно, на навчально-тренувальний збір, але вже там поборотися за місце, щоб потрапити до збірної, то, маючи таку кількість гравців, безпосередньо треба брати участь в найвищому дивізіоні, це група А. Зрозуміло було зразу, що тим складом, який ми маємо весною, лише чернівецькі гравці на початку були, до речі, дуже багато молодих юніорського віку, більше половини команди, буде важко. Важко боротися за перемоги з такими грандами українського бейсболу, як Кіровоградський Біотехком КНТУ і Біотехком з ДЮСШОР. Так само, як і Західний вогонь з Рівного, який підсилився гравцями з того ж столиці України, з Києва, так само виступає з Білорусі, дуже непоганий гравець, запрошений до них. Тобто всі ці <clears throat> пункти, всі ці, кажуть, складові привели до того, що було вирішено виступати в дивізіоні А. Хоча часть гравців, ну, зразу ж було таке було не, не то, що небажання, а е, важке таке становлення до цього, тому що розуміли, е, що перемагати завжди емоційно клас, підвищення і статус, е, краще себе почувають, ніж заходити туди в дивізіон з тим складом, який є, і зрозуміти, що буде дуже важко там, ну, принаймні, боротися за перемоги. Хоча е, ігри були іноді дуже цікаві, боролися з суперниками. На жаль, е, ні одної перемоги «Соколи» не здобули в чемпіонаті. Головне досягнення стало вже по ходу сезону, це е, щоб не зіграти в нокаут, дострочна поразка отримана. І е, дійсно ціль номер один – це були гравці, які мали потрапити до складу, ну, збірних України. Е, Ще раз наголошую, я вже колись говорив про це, що команда має статус аматорської. Аматорська команда – це, я кажу, казав я вже, це дуже складні команди, де люди десь працюють, вчаться, вчаться це так більш-менш можна вирішити питання, а особливо важко з тим, які працюють десь. Особливо у приватних підприємців, які просто не відпускають хлопців на змагання. І в нас навіть є така, ну, фастфуд такий, будемо казати, які дуже з нами, ну, як, ну, відлічився, ми потерпіли від них, ну, не від них, а від того, що працюють наші гравці, у них великі проблеми. Деякі навіть відмовилися їхати на збір, молодіжну збірну України, наприклад, Феррар Максим, тому що хлопці боялися втратити там роботу. І замість, ну, щоб прилаштувати їх потім на роботу, зрозуміло, що виникають ще додаткові проблеми. І гравці просто вирішують для себе краще буде там або на виїзд не поїхати, або взагалі відмовитися брати участь в навчально-тренувальному зборі по підготовці до чемпіонату Європи. Зрозуміло, що зразу закриваються двері на чемпіонат Європи. Тобто ось ці проблеми, проблеми, кажу, аматорської команди постійно зводяться до того, що тренер не займається тим, наприклад, да, на настроєм, тими деталями, тонкощами планування гри з суперником, вивчання суперника і особливості своєї команди, коли він весь час знаходиться в нервовому такому состоянні, в пошуках складу. Тобто це оце є аматорські команди. І <clears throat> так і проходив сезон. Десь уже на початку, вже в другому турі ми вже почали роздумати про запрошення до нас. Запросили ми з Києва, з Києва декілька гравців з, з команди Я і Бетон, з Київської бейсбольної ліги, там місцева бейсбольна ліга, які підсилили, до речі, і там так само ж з'явився Соколюк Дмитро, який був запрошений на збір національної збірної України. В цьому році виступав вже з нас, він підсилив безпосередньо команду. Но це шарахання статусу аматорського від складу по позиціях на протязі сезону, воно не надає натхнення, не надає стабільності, впевненості ні тренеру, ні тим гравцям, основі, яка виходить в основі, які на щось розраховують, тому що змоделювати наперед гру, ну, практично неможливо. Тобто ти маєш мати розклад пітчерів, подаючих гравців хоча б за п'ять, за три дні до тура, хто тебе кидає в першій грі, другій, третій, хто виходить стартовим, хто виходить на, на заміну реліверами, як побудується <clears throat> склад команди. І, до речі, вже в дивізіоні А, ну, в українському, принаймні, так не практикується, щоб, і це не має так бути, щоб зміна пітчера відбувалася не з лави запасних, а пітчера, наприклад, в «Соколах» виходять з поля. Тобто вони грають на якійсь позиції ігровій, де вони е, Певну міру м, устають і переключаються на інші технічні якісь моменти тої позиції, де вони виступають, і заміна на горку. Це не призводить, звісно, до підвищення, підвищення рівня гри і там можливості суперничати з суперниками, такими як кіровоградська команда, наприклад, і той же Західний вогонь. Тобто, що дивізіон А ціль була, це гравці збірну участь прийняли, дали десь бій. На жаль, не жодної перемоги не змогли здобути. То якщо ж пішли вже до Кубка України, це як сезон говорити про Соколів. Ну, на жаль, ми стикнулися в Рівному, ми попали на переможця дивізіону Б цього року командою West Side. Нова команда, до речі, створена там, в принципі, рівненські гравці всі якісь, коли якісь грали Західного вогню, більшість. І, ну, мало того, що внесла корективи в ці ігри погода. Ми потрапили, ну, особливо в другий день, під дощ. Ну, зразу не соромлячись, можу сказати, що було, на мій погляд, ну, не тільки на мій погляд, погляд гравців, і дуже суддівство низького рівня. Низького рівня, особливо в якості роботи з пітчерами, тобто з молодими пітчерами, коли суддя лише заставляє пітчерів кидати лише в центр зони, наприклад, да, там чернівецьких, виходить, ну, боротися з командою Westside, де хлопці всі, які виступали на рівні дивізіону А, дивізіон Б, багато є, які мають так само створену вже базу, і зимову базу, галерею для відбивань. Не хлопчики для биття та команда, тому боротися важко, коли відрізані там дальні м'ячі, ближні м'ячі, тут таким, таким підходом. А в неділю взагалі, коли пішов ще дощ, і мокрі м'ячі, поле, на полі вода, горка, з якої подає пітчер, пливе горка. І, а формула кубка мають завершитися ігри плей-офф, переносити, наприклад, нема куди, бо через тиждень знову ігри вже в наступній стадії. І це все під, ну, гонка за результатом чи гонка за визначенням, хто йде далі по іграх. До того призвела, що в третій грі і травмувався на стартовий пітчер, розтягнувся, повтравмував пах Феррар Деніс, вимушені були терміново змінити. І мокрі м'ячі, які дуже небезпечно в бейсболі подавати мокрими м'ячами. Ну і дуже в мене лишилось після кубку незадовольне враження. Не більше того, що результатом, хоча про суперника нічого не можна говорити, суперник показав достойну гру. А дуже незадоволений результатом, ну і як відношення до Соколів суддівської бригади. І так само, якщо може суддя в домі судити з десятої ранку до шостої вечора, уявляєте собі, ігри йшли вісім годин, сидіти в домі, присідати, вести ігри, ну що мають помінятися, наприклад, ну, судді там один в домі першу гру судді, другу гру виходить інший. То це такі моменти, але ці ігри дуже важливі, бо це плей-офф.
Плей-офф, і кожна гра має на вес золота. Не програй в суботу, наприклад, ми гру їм, ну, дванадцять три, коли подавав Андрій Косачук, але там ну, неможливо було програти. Плюс невпевнена гра захисту, але додавалася ця от зона, відсутність заставлення, коли заставився, заставили Андрія Косачука просто кидати в центр, в центр, звідки дійсно, ну, вже команди дивізіону Б, вони вибивають м'ячі. Рівень бейсболу в Україні росте, рівень команд зростає, тобто оце стосовно сезону «Соколів». Весною приймалося тоді важке рішення, тому що основним джерелом фінансування є обласне управління молоді та спорту команди, це прийняти участь у відрядження, прийняття вдома турів. Тобто на тому рівні і приймалося рішення група А чи група Б.
Ну, якщо порівняти фінансування нашої команди з Кіровоградським, вже Кропивницького, порівняння не в нашу користь, звісно.
В Кропивницького, ну, назва міста, якось старому звикли.
Так, так.
У Кропивницькому, да, з'явився новий спонсор в цьому році, Біотехком, компанія, яка, ну, мабуть, нормально фінансує, не знаю, не заглядаючи їх, у їхні справи, відомості.
Важко звикнути.
Тобто в Кіровограді багато років до цього вони йшли. Важка праця до цього прийти, до, до, до всім довести, всім доказати, що має бути рівень бейсболу, плюс найкращий стадіон в Україні, умови, зимові умови є, існують, працює дуже відлажена піраміда, система дитячого набору, дитячі тренери, хоча там є свої теж проблеми, виникають іноді. І рівень відношення, і рівень гравців підготовлених, ну, конкурувати важко, і забезпечення дійсно у них виставлено багато років до цього не йшли. І є підтримка, і розуміння так само, якщо там рахувати, є ШВСМ, є СДЮШОР в Кіровограді, є дитячо-юнацький центр, такий село Нове, посілок міського типу під, під, під Кіровоградом. Тобто на сьогодні це найкраще місце в Україні. Хоча я не скажу, що найбагатше. Да. Київ міг би створити команду, суперників, і зараз там намагаються поле будувати. Ну, на сьогодні це еталон, да, українського бейсболу. Там, Кропивницький. Бруд багато років, кожен рік виступає одна, а може навіть дві команди в Єврокубках. Були такі, по-моєму, в шістнадцятому році дві команди виступали в Єврокубках, з Кропивницького дві. І дійсно рівень гравців. Гравець росте, коли він грає, чим вищий рівень турніру, тим вони ростуть. Тобто, і якщо рахувати Кропивницький, то двадцять, ну, ми на, по моїм підрахункам, двадцять два чемпіонати вони переможці в Україні. Був лише один рік перерва в них. Така гегемонія, якщо бейсбол.
То це ж результат говорить про все, про відношення, про процес, про бази. Хоча в них є і свої проблеми. Ну, тобто вони їх вирішують, там, ним то допомагають. А стосовно Чернівецького, ну, чернівецький бейсбол, так що дивимося до Соколів, то <clears throat> головна це, звісно, проблема аматорська. Є на цьому році великі просування, в якому плані п'ять гравців з команди, це гравці юніорського віку, отримують стипендії. Да? Один Андрій Косачук отримує з обласного, обласну стипендію, а чотири гравця міську стипендію міську, від міської ради, там Соколів. Тобто це стало трошечки легше, тому що гравці стали чимось хоч мотивовані, да? Там до тренувань, і є можливість навіть з них чимось там, да, спитати, да? Тобто відношення до тренувань, ти маєш бути, чи не будеш, прогуляв, не прогуляв, запізнився, чи як. Це вже якийсь є, ну, стимул до того. А так, аматорство є аматорство.
Е, Зараз команда грає в Новому Киселеві, не зараз, вже кілька років. Е, н- Низька дуже відвідуваність матчів. Чим це пов'язано? Тим, що бейсбол вважається не українським видом спорту, чи тим, що все ж таки наша команда грає за межами Чернівців? Чи варіанти розглядалися раніше попередні роки, щоб команда все ж таки базувалася в Чернівцях, проводила свої домашні матчі?
Історія розвитку буковинського бейсболу, чернівецького бейсболу вже налічує в тому році у нас тридцять років, як бейсбол культивується на теренах Чернівців, там Буковини. І Новий Киселів – це місце, куди ми вимушені були звернутися в дві тисячі шостому році. Вже навіть вже одинадцятий рік виконався, як ми бейсбол перекочував з міста туди, повністю домовленість була по оренді землі, де створений теж бейсбольний стадіон той, де залучалися діти, але самі знаєте, ви там бачили, село невелике, навіть нема школи, нема дитячого, дитячого садочка, село нове, будується, розстраюється. І, на превеликий жаль, село під містом, на межах міста, а дуже важке транспортне з ним, ну, таке спілкування, як кажуть, сполучення з транспортом добирається. Особливо, якщо всі тренування знаходяться так, після п'ятої в будні дні, там п'ята година, то на четверту запланувати неможливо, треба гравцям доїхати туди, а в семі вже треба звідти тікати. Ну, як тікати, ми зі стадіону, чому треба встигнути на сьомий маршрут, щоб доїхати до міста. Або вийти на трасу, і не завжди на трасі будуть ці ближайші села підбирати на місто їдуть. Особливо дальні рейси, ну, не, не підбирають. У нас багато є епізодів, коли пішки ми там по сорок п'ять хвилин, нам були рекордні часи, там час двадцять п'ять очікування на, на зупинці автобусів. Тобто велика проблема місце знаходження стадіону. В сільські діти неможливо забезпечити таку кількість, яких треба, щоб займалися для створення команд <clears throat> чи вибудування піраміди якоїсь. В міських підтягнути туди важко, треба вирішити проблему довозу, доїзду. Є свій транспортний засіб, да, колись так само автобус куплений за кредитні якісь гроші, колись там бралися, робилися, але не весь час він може, ну, там, задовольнити. Там.
І я не розумію, наприклад, да, там, ну як розумію, ми вимушені це робити, їхати туди час. От звідси з спального району, да, час добиратися туди, час назад на тренування, це міським транспортом. Нехай буде автобусом трошки менше, але діти витрачають дві години на дорогу, плюс тренування дві години, там, да, то це, ну, постає питання, а коли робити це домашнє завдання, уроки, тобто некомфортно. Некомфортно. Проблема, там, кажуть, лізингу, да, там, добирання не є стимулюючим не як для займаючихся, не для вболівальників. І коли там запитаєте, є, там ми фотографії були виложені в інтернеті, в цьому році там трибуну збудували, то ну, хоча б на сто місць зробили перше там в чергу з трибуну, куди б люди приходили. Ну, приходять місцеві, ну, хто там знає, щось розуміє, небагато. А добиратися з місця треба бути дуже серйозним фанатом бейсболу, там, щоб туди, ну, їздив там, доїхати до кінцевої, а в суботу-неділю, коли ми граємо, сімерка ходить одна взагалі, там в півчаса, там, ну, дуже важко з пересадками добиратися до стадіону, щоб подивитися на, на, на бейсбол. Тобто створені всі умови зараз тут у нас на Буковині для того, щоб він не розвивався. <laughs> Ми пішли з міста у дві тисячі шостому році, і завдяки тому, що ми пішли туди, вдалося зберегти бейсбол на карті Буковини. Тобто є місце, де ми проводимо змагання, ура, да, є стадіон, стадіон, але де він знаходиться? Ура, де є займатися літом, да, а в зимовий період де займаються бейсболісти? Кожна зима приходить, зараз пішла зима, першого листопада ми заходимо в зимній період. Трена-, мають бути свої зали, галереї, криті приміщення, тренажерні зали, то, чого немає в ДЮСШ «Спартак», своїх приміщень, нічого, ну, бейсбол працює в ДЮСШ «Спартак». Там. Тобто стадіон маємо за містом, зимою на стадіоні, ти що ти будеш робити? Сніг, сніг прибирати? Це не той вид. І, і це кожен рік. Ми почали програвати в Україні, дуже багато регіонів підтягується, у нас Миколаїв дуже сильно прогресує, навіть почали будувати в себе стадіон, там вони. Ми починаємо програвати в, в зимовому періоді. Особливо ми програємо Кіровограду, Рівному програємо, Києву так само є люди, які мають пушки для відбивання, спеціальні тренажери, які подають, галереї. І в цьому питанні ми втрачаємо півроку, тобто зима. Зима – це коли культивується техніка, коли закладається фізична підготовка, тренажери і так далі. І коли питання, да, там хлопці, ну, тренуються «Сокол», йдемо в тренажерку, але яким чином, хто за це платить? Кожен за себе. Ну, тут, ну, ну, щоб зрозуміти, як виживає команда, коли десь там якісь там критикани там можуть десь казати, що ви виживаєте, бо у вас мало там команд, ви добиваєтесь якогось результату, то спробуйте, нема проблем. Візьміть і робіть ту роботу, ту працю, що робимо, що робимо ми, як ми того досягаємо. дванадцять команд, вища ліга, може мало, да? Але створіть тринадцяту, спробуйте це, наскільки це важко. Якщо колись казали, оу, є проблема, інвентар, це не проблема сьогодні інвентар. З інвентарем забезпечень, на інвентар вже йде придбання, самі закуповуємо, є можливості, десь допомагає так само ДЮСШ «Спартак», десь допомагає і по придбанню і обласне управління для команд. Тобто, от таким чином бейсбол <clears throat> чернівецький в реанімації, можна говорити, да? Але не вмирає ще, там добре, ще фінансування більш-менш відбувається для аматорської команди. Що далі? Да? Ну, хотілося б, нарешті, щоб в місті вирішилось питання з тренуванням в місті в Чернівцях. Вже багато ця тема мусолиться, вона вже всім надоїла. Вже і
Раніше в вісімнадцятій школі команда так тренувалася.
вісімнадцять школа було, да, до дві тисячі, кажу, дві тисячі п'ятого року, потім звідти нас трошечки так би попросили. Але то ж був стадіон футбольний. Кругом асфальт, ну, трави, ґрунта, кругом будинки, діти гуляють і так далі. Тобто стадіон має бути професійний, бейсбольний, має бути насипана, створена бейсбольна горка для подачі, вона має бути сто двадцять п'ять сантиметрів, не нижче, звідки подають м'ячі, мають створені бути дорожки до відбивання. До речі, стадіон та є, а він же не доведений до кінця. Там е, не створений інфілд, так називаємо інфілд, це передня лінія гравців, які на базах грають, де не має бути ґрунту, трави, ну, трав'яного покриття. Там має бути тенісіт засипаний, який після кожної гри вирівнюється, закачують, закатується, і рівний відскік, відскок м'яча має бути, і де гравці показують свою найкращу майстерність. Акробатичні стрибки за м'ячом, підбирання, там, підкати, які не травмують їх, робити підкат на землі, де вибита ґрунт, вибитий кочки від трави не залишаються, то можна травмуватися сильно, коліна повибивати, таке інше. Тобто поле є, але воно, ну, не скажемо, що п'ять балів. До речі, там, якщо бачу, там і високовольтна лінія, де сьогоднішній день ми звернулися, були навіть до, прийшли звертатися навіть до губернатора для вирішення цього питання, ми отримали теж відповідь цікаву вже з обласного, з обленерго, да, там, потім з РЕС якийсь, ми сказали, хто раніше прийшов, хто пізніше.